В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені 17 минало, весною як сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо сестрами жили. Як я садила айстри білі, то ти поміг мені полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Як ти проходив нашим садом, я задивилась на твій стан, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли ж умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. А ти, зірвавши Білу, згадаєш, хто тебе кохав.